Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні е, відео буде трішки розповіді, е, трішки покажу, що ми зробили з ремонту. Не так багато, тому що моя травма далась нам в знаки і призупинила трішки наш ремонт. І покажу, що я робила і садила однією рукою. Отже, що там з моєю рукою? З моменту відео того, яке я зробила останнє, вже пройшло десь приблизно два з половиною тижні. І я активно розробляю руку. Я не ходжу вже в підтримуючій пов'язці, тільки захисна пов'язка, яка шов захищає. Руку я ще не розгинаю повністю, але вже багато чого навчилася, можна так сказати, заново. Найбільше моє досягнення за останні дні – це я вже сама собі волосся зав'язала, а це важко було, коли піднімаю руку, раніше піднімала руку, хотіла зав'язати собі волосся, рука в лікті згиналася самовільно, падала і було дуже больно. Ліктьові, в лікті було дуже боляче. Сьогодні я вже це можу зробити. Звичайно, це ще важкувато, але вже можу зробити. І сьогодні я перший раз сіла за кермо і вже поїхала. Е, рука не болить, як їжджу. У мене автомобіль на механіці і без підсилювача керма, е, але все одно моя рука справляється і не болить. Трішки в нас чути трактори, ми в селі приїхали щось робити. Ось, тому я активно розробляю руку, даю їй роботу, не нагружаю, тому що лікар сказав не сильно її нагружати і нічого важкого не можна підіймати. От, тому більше півтора-літрової пляшки я не беру в руку, е, і то мені важкувато ще півтора-літрову пляшку тримати в руці. Ну нічого, і вже дуже гарний великий прогрес є на руку. Я сподіваюся, що я її таки розроблю, що вона буде в мене Набагато більш рухлива, ніж спочатку. Ось. Цього тижня я нічого так не знімала. Ми, бувало, приїжджали сюди в село, щось робили, але здебільшого допізна і було вже темно, не було як щось знімати. Деякі відео я вам готую. Я готую відео про те, як пофарбувати плитку у ванній кімнаті. Я е, вже на етапі завершення фарбування плитки. От, що я можу сказати, що я задоволена цим. Я ще не знаю, як поведе себе плитка у вологому приміщенні, але поки що навіть на здирання з глянцевої радянської плитки фарба не здирається. От, головне, потрібно давати їй витримку. Я давала між кожним просиханнями десь приблизно е, добу. Ось так. Ще ми тут трішки прибрали біля будинку, я вам зараз все покажу, розкажу, як тут і що. Якщо чуєте звуки газонокосарки, це чоловік косить траву на городі. Ось. Тому пішли дивитися, що там і як там. Ось моя рука, я її замотую в такий еластичний бинт, який захищає мені мій шов. Він вже повністю загоївся, вже всі корочки зійшли, ну, тобто, але мені ще все одно страшно, щоб ніде його не зачепити. Тому ходжу в такому бинті. Що саме цікаво, в аптеці такий бинт коштував у нас шістдесят три гривні, а в А Т Б точно такий самий, в такій самій упаковочці коштував тридцять вісім гривень. То я була вже накупила собі тих бинтів, тому, бо цей бинт часто мурцається і не хочу я його брудний вдягати. Він, до речі, дуже досить зручний, він липучий. Коли ви його обмотуєте, рука дихає, тому що це така як сіточка, і він липне, сам до себе липне, досить добре тримає. От, головне, щоб не затягувати, щоб не перетягувати шкіру. Ось так. Рукою я вже добре працюю, руку я вже все даю, все роблю, згинаю я її, доторкаюся вже до носа і заколюю волосся, тобто доверху. Єдине, що я не можу її розігнути. Ось так, бачите, от вона в мене. Але це вже, в принципі, більше, ніж те, що було. Нічого, розроблю і буде працювати вона в мене краще. Цього тижня я навела трішки порядки на своїх клумбах. Однією рукою, щось там трішки вибирала бур'яни, трішки сапала однією рукою, але трішки навела порядки. У мене тут лаванда, вона дуже гарно пішла в ріст, нарощує зелену масу. І мої троянди, ось вони.
Також є плетуча троянда, якій ми маємо зробити опору, по якій вона буде плестись, тому що вона ось сюди е, пішла кущом, а я хочу, щоб вона ось так сюди йшла. От. Але дуже багато бутонів на ній є, і я вже сподіваюся, що цього року я побачу, як вона цвіте. Ось так. Така в мене клумба. Тут я посадила ще шиловидні флокси білого кольору. Є декілька кущиків там. Ще тут самшит маленький, який я з череночків вирощую. От. І бересклет, он він такий рябенький. Ось така в мене клумба. Купила я е, такий бордюрчик, хочу тут відгородити. Газон цього року робити не будемо, бо немає як. Немає часу. Ми всі в ремонт, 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 ремонт. І це, знаєте, після роботи приходиш і це все робиш. Отак. Друга моя клумба, це вже більш новіша клумба. Цю клумбу я посадила восени. Тут троянди і ем, лаванда. Також я поміж трояндами і лаванда понасаджувала і шиловидний флокс. Я так хочу, щоб він розрісся і таким ковриком був. Троянди тут всякі різні, дуже багато мені дала Дімина мама троянди, є і плетучі. Ось ці дві, наприклад, це плетучі троянди. Якого кольору вони, я не знаю, потім подивлюся, як зацвітуть. Це в мене Jackie's Favorite. І Jackie's Favorite є ось там, ось вона. Цей кущ я викопувала, він знову виріс, піони. От. Так, от, також я хотіла бордюрчиком тут відгородити по краю, але поки що немає як. От. Ну, звісно, я вирощувала цього року розсаду набагато менше, ніж минулого року. І вже висадила її у нашу теплицю. Вона, звичайно, така старенька, зі скла, багато скла там немає, але все одно вона свою функцію виконує. Хочу вам показати, що я туди посадила. Ну, хто бачив, яку я розсаду сіяла, що я садила, то, в принципі, все в мене вижило і все виросло. І я це все вже посадила в теплицю. Пішли зі мною в теплицю, покажу вам, що в мене там. Ось моя тепличка, це баклажани, які я посадила цього року. Я вирішила їх садити тут, в теплиці, щоб їх не знайшли жуки. Теплицю я закриваю поки що. Не так жарко, то я закриваю теплицю і я так сподіваюся, що сюди жуки не потраплять. Трішки посадила сюди помідор, основну масу я висадила на город.
помідор, а деякі посадила тут. Огірочки, але вони в мене трішки припеклись на сонці на вікні, коли стояли. Дуже тоді було сонце активне і листочки в них погоріли. Але я дивлюся, що вони все одно пішли у ріст. Подивимося, огірочки я ще не вирощувала. Спробую, як вони. Тут в мене є салатик, який я посіяла ранньою весною, кучерявий і ось такий. Хочу, щоб він ще трішки підріс і можна буде його брати їсти. Е, кріп, бур'яни, ну як же ж без них? <laughs> Їх не було ось два дні назад, а тут вже є. Але ну як ж без бур'янів. Ось. Е, і, звичайно, перець. Перця ми насадили трішки більше, ось туди. Ну, все для себе. Перець ми любимо. Я дуже люблю запах перцю в якихось стравах, тушений перець, фарширований, на барбекю також дуже смачно. От, тому я їх трішки посадила більше, ніж минулого року. А ось в мене є ось таке дерево. Це е, інжир. Мені передав мій дядя. Рідний дядько мені передав цей інжир, і ми його поки що не знаємо, де посадити. Поки що він в мене сидить тут в теплиці, щоб йому було тепленько, тому що він любить теплоту. От, і будемо думати, куди його посадити, щоб в нас був інжир. Минулого року я робила собі таку запашну грядку, знайшла старенький ящичок дерев'яний, насипала туди ґрунту і посіяла шавлію. Зимою, тобто восени, вже пізньої осені, я її зрізала, звідси забрала. І я не знала, як вона далі себе поведе, тому що я ніколи шавлії не садила. І яка вона, що вона, взагалі не знала. Цього року ось вона в мене виросла ось тут, таким же кущиком невеличким, і навіть хоче цвісти. Минулого року вона не цвіла, я геть не знаю, як вона цвіте. Цього року подивимося, як вона зацвіте. Ось така от шавля. Вона дуже має гарний аромат. М-м, для чаю просто клас. Також хочу вам показати, зацвіла в мене піона, яку я дуже-дуже люблю. Тут, в принципі, піони такі звичайні світло-рожеві, я, ну, не дуже, вони дуже швидко зацвітають, перецвітають і все. І потім стоїть цей кущ, який він мені не дуже подобається. А ці піони я залишила, спеціально не викопувала, тому що мені дуже-дуже вони подобаються, як цвітуть. І аромат. Аромат піони я просто обожнюю. Зараз я вам покажу, яка це піона.
Ось така красива піона, вона темно-бордового кольору. У неї великі квіти. Бачите, ось моя рука і квітка велика. І тут цього року буде досить багато. От, і аромат від них просто неймовірний. Яка краса. До речі, у нас завтра поминальна субота та неділя, тобто проводи. У нас в Вінницькій області, ну, не знаю, як по всій Вінницькій області, але в нас в районі називається це проводи. Ем, ідемо на цвинтар, тут в селі, де у нас будинок, тут бабуся з дідусами не поховані, то тут проводи завтра, в суботу, а в місті, там в мене багато родичів поховані по мамі, ось то там у неділю. Ось, тому ми підемо на проводи до моїх рідних з Ілюшею, сином. От, провідаємо їх. Десь того тижня ми поїхали, там прибрали все, загорнули траву, дуже трава поросла. Ось, особливо в місті в нас там, на цвинтарі, там могила дуже стара. От, і там трава дуже-дуже заростає. То ми поприбирали все і підемо, провідаємо наших рідних на цих вихідних. Ось, е, ще б хотіла сказати, що планую щось робити на вихідних, але я вже боюся щось планувати. Моя рука підтвердження тому, що нічого не можна планувати е, і говорити, що я планую, я планую. Треба казати, я мрію, я сподіваюся, що так я виконаю, там, чи ще щось. А планую я вже боюся говорити це слово. Ось. Зараз підемо, я покажу, що ми там зробили вже по ремонту. Небагато зовсім, тому що, ну, ви самі розумієте, як робити однією рукою. Шпаклювати я не шпаклювала, тому що це треба дві руки шпаклювати. Займалася ванною кімнатою, там фарбувала плитку, як ви вже зрозуміли. А чоловік е, намагався проводити е, світло у кухню, робити м, штроби бити і прокладати. Не, він ще не прокладав, а під розетки вирізав дирочки ці. От. То підемо, я вам зараз все покажу. У нас там живе маленька пташечка. Сама вона такого сіренького відтінку із оранжевим хвостиком. Вона сюди прилітає вже не один рік. Ну, я її побачила тільки минулого року, і цього року вона також є. Але вона там є, але ви її не побачите. Але голівка виглядає.
Маленька сидить, висижує пташенят. Так, ось наша кухня. В принципі, нічого не змінилося. Стіну я так і не доробила, тому що зламала руку. Ось, і чоловік почав робити розмітку, проводити для розеток. Ось. Це буде закладено. Це старий вмикач, він буде перенесений. І також розетки тут будуть. Тут котел буде стояти, і розетка є теж тут. Цим я теж не займалася. Ну, цей комин я буду в останній момент займатися, тому що поки що я ще не придумала. Я думала обкласти такою декоративною цеглою, але думаю, чи хочу я цього. Ще не знаю. Я думаю, поки дойде до обкладання, то я вже ем, зрозумію, чого, чого я хочу. Ось. Ванна кімната. Йдемо подивимося, що у нас вийшло в ванній кімнаті. Не дивіться на цей розгардіяж, у нас ремонт. Ось так вийшла в мене плиточка. Я думаю, що пофарбую в один шар. Ви бачите внизу, ось там я залишила місце, там ванна буде стояти, я там не фарбувала. Це такого кольору була плитка. Вона була біла із ось такого, ось таким кольором. Трішки розфокус, тому що біла вже плитка і не хоче фокусуватися камера. Ось так. Як буде далі, я вам покажу в інших відео, як я придумала. Але щось воно буде. Все одно вже воно свіженьке, біленьке, мені так більше подобається. Розкажу вам історію моєї петрушки. Минулого року я дуже велика господиня, яка ще не садила город сама, весною посіяла петрушку. Ну, посіяла її, вона не сходила і не сходила. Загалом вона ні весною, ні літом, не вона її не було загалом видно. Ось цього, цієї весни я побачила, що вона почала сходити. І я так розумію, що вона пройшла <laughs> стратифікацію. І тепер у мене дуже гарний є два рядочки петрушки. Петрушку я обожнюю, дуже хочу її трішки заморозити на зиму, щоб у супчики додати, тому що такий же ж аромат гарний має супчик, коли в ній петрушечка. Також в мене там далі ще є квасець, ось він. Його, звичайно, я теж була рядочок посіяла, але він зійшов погано. І посіяла, до речі, разом з петрушкою. Вони разом не зійшли мені весною, як я хотіла. От, а вони зійшли цієї весни. Тоді, коли я вже не знала, думала, що вже не будуть вони сходити, я навіть насіння вже знову купила. От, але петрушка зійшла.
Діма трішки покосив між нашими кущиками смородини порічки. Ми ще посадили ожину, дуже гарний сорт, взяли в Діминої мами з татом. Там така дуже велика гарна ягода. Ось вони патичками пообгорожували, щоб побачити, де вона є. І там, де патички, там вона у нас є. Там в мене трішки цибульки. Я цього року город ми не садили, тому що, я ж кажу, ми зайняті ремонтом, а так як вже зараз ремонт на паузі через те, що в мене зламана рука трішки на паузі, то ми й не зайняті нічим. <laughs> Ні городом, ні ремонтом. Ну, ладно, то таке. Сподіваюся, будемо працювати з ремонтом далі. Ось. Але кущики ми посадили. І Діма тільки що гарно їх обкосив. Прийшла я в ванну кімнату. Що я зараз буду робити, так це пофарбую ось тут ще в один шар, тому що там проглядається блакитна плитка. От, і подивлюся, може ще трішки тут і трішки тут, тому що там внизу стояти буде ванна, воно, як заходиш, буде вкидатися в очі, а камера не показує, вона показує як біле, але я все одно своїм оком бачу. Тут в мене буде пральна машинка стояти з шкафчиком, тут в мене буде шкафчик стояти, взагалі такий величенький шкафчик, і е, умивальник, рукомийник тут буде стояти з дзеркалом. Тому багато фарбувати не буду зараз, а і саме пофарбую там, де видно буде. Ось так. Так, ну що, пофарбувала я ще один шар і вже все. Воно вже почало висихати, і я дивлюся, що <clears throat> того блакитного взагалі не видно. І також пофарбувала верхню цю трубу білу в білий колір. От. Бачите, воно тут відрізняється. Тут я трішки була зафарбовувала ґрунтовкою батареї, а верхня вже труба білого кольору. От. Ось так. На дворі вже похолодало. Я полила всі свої рослинки, які потрібно було полити, маленькі і більші. Дивлюся, що коли рвала бур'ян і сапала, десь зачепила одну троянду і трішки повредила їй стебло. Вона трішки почала сохнути, ну саме те стебло почало сохнути. Полила її, щоб її трішки реанімувати. От. Та й таке. Так добре ввечері тут.
Птахи літають, щебечуть, ластівки літають. До речі, в нас ем, ластівки е, завжди вили гнізда над е, літньою кухнею, е, сарайчиком і кладовкою. От. Але цієї зими в тих гніздах зимували горобці, і вони їх так зруйнували, що там буквально решето залишилось від тих гнізд. Я їх зняла, ну, збила, тому що вони вже були в аварійному стані. Весною ось прилетіли ластівки і почали нові гніздечка вити. То одна пара листівок вже прям таке гарненьке вже гніздечко звили, ще не до кінця, але вже в них все виходить. Молоденькі в'ють собі гніздечко. Також у нас є пара голубів диких, які над... У нас є накриття на маши... над машиною, так? І вони в цьому накритті там зверху <laughs> змостили собі гніздечко і теж висиджують своїх маленьких діточок. От, похолодало. Я вже накинула таку жилеточку, в мене є. Вона тепленька. І вирішила трішки посидіти. Полили на городі помідори. Щось вони мені не дуже подобаються. Але і розсада така була не дуже видатна цих помідорів. Може, що виросте, на поїсти, як то кажуть. От. Та й таке.